Завершився перший етап чемпіонату України з шашок Чекерс. Нагадаємо, у Кам'янському він проходив вперше. В змаганнях брали участь спортсмени з Києва, Харкова, Кам'янського та інших міст країни в трьох вікових групах та за трьома категоріями: класична, швидка та блискавична гра. Вчора за участю міського голови відбулася церемонія нагородження переможців. Як зіграли наші спортсмени – за мить.
Чемпіонат України з чекерсу тривав з 2 по 7 листопада на базі Дніпровського державного технічного університету. Гра зібрала іменитих спортсменів та молодих початківців, чемпіонів світу та гросмейстерів з чотирьох регіонів України.
Для нас велика честь приймати в нашому місті чемпіонат України з чекерсу. У нас вже на протязі 30 років незалежності наше місто вже чотирижди приймало чемпіонат світу з шашок, приймало чемпіонат Європи з шашок. Наші спортсмени, у нас є гросмейстери, майстера спорту. Ми дуже пишаємося нашими спортсменами, дуже пишаємося нашими тренерами.
За результатами чемпіонату кам'янчани відзначилися за двома номінаціями. Це змагання серед жінок, де особливо відзначилися Аліна Фідорченко та Віра Попруга.
Це був мій перший чемпіонат України саме з такого виду шашок, з чекерсу. Це було дуже цікаво, дуже цікавий досвід. Мені сподобалось. Такий незвичний вид шашок для мене, тому що інші правила, але було цікаво зіграти і дізнатися щось нове для себе.
Практично весь п'єдестал пошани був за кам'янчанами у змаганні серед юніорів. Майже усі нагороди залишилися у нашому місті. А наш спортсмен з наукового ліцею Ілля Переміцько став абсолютним переможцем за трьома номінаціями і буде представляти наше місто на чемпіонаті світу серед юніорів.
Насамперед, я не очікував такі результати. Я завжди сподіваюся на гірше, щоб не так засмутитися в майбутньому. Але я дуже радий, що посів саме таке місце. Я не знаю, я почав приділяти більше часу шашкам, саме тому я посів таке місце.
Суцільне золото повезе додому киянин Олександр Колін, досвідчений та відомий шашист, що виборов перемогу у дорослій категорії.
Чемпіонат України вони збирають зазвичай найсильніших. І перемогти в чемпіонаті це, скажімо так, <laughs> треба додати чимало зусиль. Просто я розумію, що якби країна перебуває зараз в такому стані, війна, не у всіх є можливість. Так трапилося, як то кажуть, зірки так стали. Да? <laughs> І мені поталанило приїхати саме в місто Кам'янське на чемпіонат України з шашок Чекерс.
Дуже приємно, що ми на такому рівні провели ці змагання, дуже високий рівень, це відзначили усі учасники змагань. Цей захід також показав, що ми те місто, яке гідно представляє цей вид спорту і гідно представляє нашу країну на таких подібних заходах.
Управління молоді та спорту долучилося до проведення цих змагань за підтримки міського голови з залученням Федерації шашок нашого міста. Управління молоді та спорту надало нагородну атрибутику. Сьогодні ми бачили, що спортсмени, які посіли призові місця, стали чемпіонами, отримали гарні призи.
Окрім призів та нагородження, також планується провести ознайомчу екскурсію по місту для гостей, учасників чемпіонату. Зокрема, запросити їх до культурної перлини міста академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки.